Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити діараму. Нарешті я вже відкрию ось цього монстр трака, ось цей Skyline R34, дивіться. Що зразу хочу вам показати, звернути вашу увагу. Ось в цьому наборі, як бачите, вони поклали типу машинку роздушену після наїзду монстр трака. Ну, це якась просто кусочок пластмаси, взагалі не схожа на автомобіль, така чисто, я не знаю, що це взагалі таке. Могли б щось цікавіше придумати, але ми цей кусочок викинемо, відкриємо Skyline. І дивіться, що я підготував, які і в мене плани були на цей Sky. Значить, була в Hot Wheels ось така машинка. Бачите, вона типу така і була нова, це типу як переїхана джипом, да? Ось, дивіться. Так от рихтанули її добре. Що я зробив? Я її розсверлив. Розсверлив дуже так, знаєте, по карявому, але це все рівно, тому що я її склеювати не збираюсь. І що я хочу? Я хочу замінити колеса, тому що тут біла резина теж не дуже гарно дивиться. Хочу замінити колеса на колеса з якихось старих Hot Wheels, які я колись перезував. Бачите, в мене тут безліч різних колес залишилося, і можна поставити, там, скажімо, любі ось такі там, чи одинакові, чи не одинакові. В общем, неважливо, чи осі погнуті, бачите, бо я коли знімав, їх аж осі повигинав. Коротше, я маю на увазі, що людські колеса поставимо на цю машину. Далі, що я хочу? За допомогою акрилового маркера чорного я зроблю, щоб вона була, оцей низ не червоного кольору, а просто розмалюю його, побачите, як воно вийде. Типу, більше буде виглядати правдоподобно і по-життєвому. Значить, що ми робимо? Зафарбовуємо, міняємо колеса, а ось тут у мене є баночка. Ось бачите, ось такий ноготок. Звичайний ноготок, який знімає лак з ногтів. Ось у мене тут вже дві банки налито. Ось таким чином, бачите, фарба, коли полежить, отако просто знімається з кузова. І це в мене машини на покраску. Бачите, тут ще Ferrari я робив, буду робити кабріолет Ferrari. Ось таким чином ноготок знімає фарбу. Ми покладемо, я вже от, дивіться, кладу ось цей кузов сюди. Він теж не буде ідеально зніматися. Я хочу, щоб він був такий поцарапаний, тому що от в мене є така машинка, яку ми теж залучимо до цієї діарами. Це не Hot Wheels, але от спеціально тримав ще з тих часів дитинства, тримав цю машину, типу, для якоїсь такої діарамки. Хай фарба знімається, ми розпакуємо поки що Skyline. Покажу вам зараз, як виглядає цей Skyline прикольний. І розкажу і покажу, що буде далі з цим апаратом.
Це, звісно, непонятно що. Тут навіть уваги на це звертати не потрібно. Skyline досить непоганий, дивіться. Ось так він, типу, під наклоном повертає. Колеса зразу направляються, в яку сторону ви маєте отако їхати. Бачите? Їздить непогано. Я ще навіть так подивився, що кузов тут в Skyline дуже, дуже круто деталізовано, то для справжніх кулібінів, які можуть зробити тюнінг, апгрейд різних автомобілів, цей кузов міг би навіть піти, щоб зробити на якусь базу з колесами, і получився би такий Skyline непоганий. Дивіться, він прям з цими з шилдиками, з наклейками. Абсолютно круто, офігенно деталізований цей кузов. Но ось такий Skyline буду мати в колекції. Ну і плюс-мінус, там, наприклад, його можна буде ось так ставити і робити круті фотографії. Ви поняли, да? Зараз зробимо ще цю машинку, я покажу, як воно все буде виглядати. І так, друзі, ось таким чином. Спеціально неуклюже треба розмалювати кузов, так як, нагадаю, машинка буде стояти в нас під джипом, тому тут ідеально просто зробити тюнінг — це зайве. Тобто треба ось таким чином розмалювати як-небудь. Так само, бачите, як я зробив колеса. Вибрав ось такі колеса і ось так, типу, порозмальовував їх, знаєте, як-небудь так само. Тому що в ідеальних машин немає на цих змаганнях, типу, під джипи. Ну і кузов, так само, бачите, вже пішли пупиришки. Плюс-мінус. Не ідеально здирати фарбу, як з цих, які на перекраску. А саме ось так подряпати, щось зніметься, щось не зніметься. Одним словом, щоб воно виглядало ефектніше. Зараз покажу, що з цього вийде. Ось, значить, друзі, що з цього вийшло. Дивіться, який прикол. Мені дуже подобається прям ось така незвична тачка, да? Ну, то есть, вроді би нова була, але зробили з неї пом'ята фарба зліша, чорна всередині, якісь там є проблиски червоного. Коротше, дуже круто. Ну і отаким чином виходить машина. І тут беремо ще одну. І, допустим, можна робити круті діарами, круті фотографії, типу цих змагань. Змагань джипів на великих колесах.
Ну і, друзі, для якісних фотографій рекомендую брати, значить, ось такі діорами з наборів, з преміальних наборів Hot Wheels. От бачите, я картонки позалишав і можна ставити якось, гратися, робити круті кадри. Давайте подивимося, які кадри в мене вийшло, і будемо закінчувати цю серію. Підписуйтесь на мої соцмережі і слідкуйте за серіями. Всім пока!